Сьогодні понеділок, двадцяте квітня. Ви дивитесь новини сьогодення на телеканалі О Т Б. У студії для вас працює Павел Посохов. Добрий вечір. Держава платитиме близько восьми тисяч гривень на рік за родину, яка оформила субсидію. За словами прем'єра Арсенія Яценюка, середній розмір субсидій збільшили удвічі, передає урядовий портал. Уряд очікує, що субсидії отримають дванадцять-п'ятнадцять мільйонів громадян. На одну сім'ю Кабінет міністрів виділяє близько восьми тисяч гривень на рік. Наразі середній розмір субсидії на місяць за одну родину – триста шістдесят гривень. Глава уряду зазначив, що документи для оформлення субсидій отримало дев'яносто відсотків домогосподарств країни. За його словами, у травні субсидії вже повинні бути призначені. Він також додав, що перед початком опалювального сезону восени громадяни ще раз будуть відправляти бланки заяви декларацій на отримання субсидій. В будинку на Мироносицькій, що горів у п'ятницю, комунальники розбирають покрівлю, а електрики та газовики у деяких квартирах вже підключили газ та світло. Погорільці знайшли прихисток у родичів та друзів. Ті ж, кому подітись нікуди, поселились у запропонованому чиновниками готелі на маршала Жукова. Міські чиновники обіцяли вже вихідними зібрати надзвичайну комісію і вирішити долю будинку та його мешканців. Проте й до сьогодні комісія не збиралася. У міськвиконкомі запевнили, що питання погорільців обговорюватимуть, обговорюватимуть вже завтра.
Від нового євроремонту у квартирі Ганни Григорівни залишилася хіба що стіна із стилізованим каміном та натяжні стелі. Ще вдалося врятувати плазму, яку встигли винести на балкон, говорить жінка.
Вода вся шла вниз, естественно. Но четвертый этаж вы видели. Вот. А нам осталась вот вода. И есть место, в котором горела несущая бланка, я, балка, я вам потом покажу. Значит, вода стояла где-то сантиметров тридцать. Вот лужа осталась, уходит вода. То есть мы ведрами то, что могли, вычерпали, чтобы людям на второй этаж как можно меньше воды налилось.
Епіцентром загорання стало горище, що саме спричинило пожежу, невідомо, оскільки висновків експертів й досі немає. Та постраждалим людям не до причин. Будинок, кажуть, скоро справлятиме дев'яносторіччя, тож стан дерев'яних перекриттів відповідний, та електрична проводка роками не перевірялася.
Началось там, ну и ветерок слабенький был, ну и потянуло, потянуло. Ну все ж деревянное, понимаете, это ж Лианы, вот видите.
Найбільше з восьми квартир на четвертому поверсі постраждали дві. Врятувати вдалося тільки документи, говорить Геннадій. Все сталося надто швидко.
Ничего не успели с собой. Все, что на мне есть, только туфли мои.
Люди розмістилися у рідних та знайомих. Кому нікуди було податися, міська влада запропонувала вже традиційно у надзвичайних випадках тимчасове поселення у готелі на маршала Жукова.
Расселение, да, предложили, как бы есть, как бы мы уже поселились а, на маршала Жукова в гостинице, там поселились, да, выделили комнату. Ну, ну, так как бы жилье там все есть.
Все есть нормально.
Ну, да, там, ну, как бы вода горячая есть, ну, как отдельно, там бойлер, ну, просто единственное, да, там покушать негде приготовить, ну, это же гостиница, как бы, ну, постирать там тоже ж.
Власне, ті мешканці, які також постраждали від пожежі, але залишилися в будинку, нині не в кращих умовах. Газ і світло дадуть в деякі квартири. Скажите, а будет во всем подъезде или только на этаже определенном?
Будет в тех квартирах, где сухо.
Люди побоюються, що з бідою вони залишаться один на один. Комунальники сьогодні розбирають дах, у квартирах через дірки в стелі видно небо. Про подальшу роботу вони нічого не говорять, поки інструкції від начальства, кажуть, не надходило. Комісія з надзвичайних ситуацій мала б відбутися вихідними, але перенесена на вівторок, двадцять перше квітня. Погорільці сподіваються, що місто допоможе не тільки відновити будинок, а й компенсувати втрати, адже деякі сім'ї залишилися без нічого. Вікторія Котова, Віталій Пендус. Новини сьогодення.
І ще одна пожежа у місті. В суботу, вісімнадцятого квітня, палала шістнадцятиповерхівка у Фрунзенському районі. Загиблих та постраждалих немає. Близько сьомої години ранку на місце події прибуло чотири відділення пожежно-рятувальної служби та одна автодрабина. Причиною пожежі стало займання сміттєпроводу на площі майже сорок квадратних метрів. Через сильне задимлення з першого по останні поверхи деякі мешканці не могли самостійно покинути власні квартири. Під час проведення розвідки вогнеборцями врятовано трьох мешканців з верхніх поверхів. Крім того, евакуювали ще тридцять мешканців багатоповерхівки. І до ситуації в зоні АТО, незважаючи на перемир'я, до Харківського військового шпиталю щодня привозять як мінімум одного пораненого бійця із зони проведення антитерористичної операції. Але це, на жаль, не все. Ще багато військових звертається до лікарів із найрізноманітнішими захворюваннями.
Незважаючи на перемир'я, до Харківського військового госпіталю постійно надходять поранені бійці. За словами волонтера Ярини Чаговець, кожного дня до медичної установи в середньому доправляють одного пораненого та п'ятнадцять бійців із різноманітними хворобами. Найбільше хворих наразі перебуває в гастроентерологічному відділенні, оскільки харчування військових на передовій в основному одноманітне і не завжди якісне. Усього в госпіталі на сьогодні лікується більш ніж три сотні бійців.
Шесть человек находятся в реанимации с огнестрельными непосредственно, ну, то есть ранениями, там и огнестрелы, и э, осколочные, то есть, ну, абсолютно разные. Я думаю, что это э, понятно, что это э, четыре человека в палатах интенсивной терапии <clears throat> э, и все остальные ребята, которые <clears throat> более-менее способны передвигаться.
Також Ярина Чаговець зазначила, що поранені забезпечені повноцінним чотириразовим харчуванням та медикаментами. З останнім допомагають великі українські фармацевтичні підприємства та волонтери. Проте бійцям не вистачає одягу, засобів гігієни та термоковдр для транспортування хворих.
Нам очень необходима э, постоянная все время помощь в элементарных вещах для ребят, таких как носки, трусы, спортивные штаны, спортивные костюмы и обувь. Очень большая э, необходимость в элементарных вещах, таких как бритвенные принадлежности, таких как, ну, то есть элементарно, чтобы человек мог почувствовать себя комфортно при нахождении в госпитале. Точно так же нам очень нужны всякие разные моющие средства, потому как очень много людей.
Гроші на допомогу або речі для бійців можна передати волонтерам, які чергують у військовому шпиталі щоденно з дев'ятої ранку до дев'ятнадцятої вечора. Ксенія Ручка, Павло Велицький. Новини сьогодення.
Минулої доби жоден український військовослужбовець на Донбасі не загинув та не був поранений. Про це сьогодні повідомив речник антитерористичної операції Андрій Лисенко. За його словами, учора фактів використання ствольної артилерії та бронетехніки бойовиками проти наших військових не зафіксовано. Точки найбільшого протистояння вже котрий день поспіль незмінні – це Широкіно неподалік Маріуполя та передмістя Донецька та Попасна, що на Луганському напрямку.
Водночас на Донецькому напрямку було п'ять обстрілів наших позицій з ста двадцятиміліметрових мінометів. Але через вмілі дії, мужність та професіоналізм наших бійців обійшлося без втрат. Противник веде активну повітряну розвідку. За інформацією Державної прикордонної служби, вчора в межах Донецької області було зафіксовано прольот сімнадцяти безпілотних літальних апаратів ворога.
На травневі свята у Харківській області плануються провокації. Таку заяву зробив губернатор Харківщини Ігор Райнін. За його словами, для запобігання усіляких антиукраїнських акцій і диверсій з двадцятого квітня харківські силовики будуть нести службу у посиленому режимі. Крім того, планується збільшити особовий склад підрозділів, задіявши сили з центральних і західних регіонів країни. Тим часом у Харкові знесли ще два пам'ятники Володимиру Леніну. Сталося це в ніч на вісімнадцяте квітня. Один з монументів був встановлений на території аерокосмічного університету, другий – на території політеху.
Запис знесення монументів виклали в інтернет. Тут видно, що пам'ятники демонтують кілька молодих людей, деякі з них у камуфляжі і балаклавах. Вони використовують трос, прив'язаний з одного боку до пам'ятника, а з іншого до білого мікроавтобусу. Таку акцію харківські активісти присвятили єдиній соборній неподільній Україні, а також пам'яті героїв нашої незалежності. Йдеться у коментарі до відео. Як повідомили в обласному управлінні міліції, близько одинадцятої години ночі кілька десят людей через паркан проникли на територію вишу та повалили постамент. Через годину вони через ворота пройшли на територію іншого закладу і повалили ще один пам'ятник. Міліція проводить розслідування для встановлення всіх обставин події та осіб, причетних до них. Підготовче засідання суду у справі Геннадія Кернеса відбудеться двадцять восьмого квітня у Київському районному суді Полтави. Про це Інтерфаксу Україна повідомив адвокат харківського мера Олександр Гунченко. Нагадаємо, Кернеса та двох його охоронців звинувачують в нападі на двох євромайданівців, які були викрадені, коли фотографували номери автівок біля готелю «Національ», що належить Кернесу. Меру Харкова повідомили про підозру у скоєнні злочинів, передбачених відразу кількома статтями Кримінального кодексу: незаконне позбавлення волі, знущання та погроза вбивством. І до інших тем. Зустрітись, поговорити та згадати. На вихідних у Каразінському університеті був день випускника. Колишні студенти вишу зібралися у його музеї, аби не тільки поринути у власні спогади, а й доторкнутись до справжньої історії.
Харківський національний університет імені Каразіна відзначив День випускника. За традицією, свято відбулось у третю неділю квітня. Посмішки на обличчях випускників вишу. Сьогодні багато з них поспішають на зустріч із своєю юністю.
Проведение таких мероприятий очень важно. Мы учились на мехмате, мы закончили в семидесятом году мехмат.
Здесь можно встретить людей даже совершенно неожиданных. Бывает такое, что я там где-то общалась с этим человеком, но не знала, что он учился в университете. И вдруг здесь мы встречаемся, оказывается, он тоже закончил университет.
День випускника, кажуть організатори заходу, вже давно став справжнім святом для каразинців. Цього разу випускники зібрались у музеї закладу. Тут можна не тільки доторкнутись до власних спогадів, а й до історії.
Сегодня у нас традиционный день выпускника, и мы видим, что как много людей пришло сегодня в свою альма-матер повидаться, пообщаться, поговорить, вспомнить студенческие годы. Это очень приятно, это замечательно.
Академическое сообщество университетское такой пласт, огромнейший пласт, великий, многолетний, даже уже двухвековой, который создает вот ту основу, благодаря которой может развиваться цивилизованная и успешная страна. Поэтому это еще один, одна возможность общения и осознания этого.
Наприкінці заходу випускники, що зробили найбільший внесок у розбудову вишу, були нагороджені званнями почесного члена Асоціації випускників.
Завтра у Харкові стартують Дельфійські ігри. Змагання п'ятий рік поспіль проходять у Харкові під гаслом «Надія, молодість, талант». Протягом шести днів близько шести сотень учнів шкіл естетичного виховання Харківської області віком від шести до сімнадцяти років будуть демонструвати свої надбання у різних сферах мистецтва. Цього року юні митці змагатимуться у номінаціях фортепіано, народні інструменти, духові та ударні інструменти, скрипка, віолончель, естрадний та академічний вокал, хореографія, театральне та образотворче мистецтво. Творчі змагання будуть проводитись в трьох вищих навчальних закладах міста – Харківському музичному училищі імені Лятошинського, Харківському училищі культури та Харківському художньому училищі. Перші Дельфійські ігри Слобожанщини відбулися у травні дві тисячі одинадцятого року на Харківщині і були присвячені двадцятиріччю незалежності України. Дантове пекло, екологія землі та екологія культури. У Харкові відкрилися ще дві виставки плакату дев'ятої міжнародної трієнале «Четвертий блок».
Символіка і образи плакатів про екологію близькі кожній людині, бо автори порушують питання знищення природи, яка є зразком гармонії на землі, говорить житель Донеччини, студент університету будівництва та архітектури Владислав. На його переконання, такі твори люди мають бачити не лише на виставках.
Идешь по городу, видишь заместо там какой-то рекламы, то есть там какого-то фильма, там, не знаю, продажи квартир, видишь приятный плакат, то есть, который говорит тебе о том, что там нужно выкидывать в мусорку хотя бы как минимум какие-то вещи и не загружать, ну, не загрязнять окружающую среду.
Харків'янка Вікторія Грінченко також відзначає великий вплив плакатів на її світовідчуття. Мовляв, кожен із них – це крик, що змушує зупинитися, замислитися і щось змінити. Антивоєнний плакат про родину, де батько не може взяти дитину за руку, вражає чи не найбільше, зізнається Вікторія.
Я работаю с женщинами, с беременными женщинами, и проблема отсутствия папиной руки рядом меня очень беспокоит. Я хочу, чтобы у всех детей была э, папина и мамина рука. И тогда это будет уже, это уже будет выход из ада.
Номінація «Екологія культури» приурочена до ювілею Данте, автора «Божественної комедії», а також до сімсотріччя написання розділу «Пекло» цього твору. Категорія так і називається «Данте. Пекло. Тут і зараз», розповіли куратори виставки.
Таким образом, мы пытались а, с дизайнерами со всего мира как бы завязать диалог на тему того, как вот, а, живя в состоянии катастрофы, проживая в состоянии ада, найти в себе что-то светлое, доброе, чистое, чтобы вновь увидеть звезды. Вновь увидеть звезды – это, собственно, а, слоган нашей триеннале.
У галереї «Кам-Ін» сьогодні відкривається виставка робіт італійського художника Габріеля Дель Отто, також присвячена темі Дантового пекла, повідомили організатори. До цієї експозиції увійшло ряд робіт, що містять у собі українську національну символіку. Як кажуть організатори, ці плакати – частина міжнародної акції «Голос миру» на підтримку України. У ній взяли участь понад двісті дизайнерів і художників з усього світу.
Частина постерів експонувалася рік тому на Майдані. Загалом же в експозиції налічується майже півтисячі плакатів, і подивитися її можна до тридцятого квітня. Світлана Маренич, Віталій Пендус. Новини сьогодення.
Завдяки святам у травні українці відпочиватимуть майже півмісяця, у цілому тринадцять днів, адже цього року багато свят припадають на вихідні дні. У відповідності з розпорядженням Кабміну в травні випадає тринадцять вихідних і святкових днів. першого і другого травня День солідарності трудящих випадає на п'ятницю і суботу відповідно, тому з урахуванням вихідних і переносів на початку місяця буде чотири вихідних дні підряд. Крім цього, День перемоги дев'ятого травня також випадає на суботу, тому виходить ще три вихідних дні поспіль. Українці будуть відпочивати в понеділок, одинадцятого травня. Трійця, що у цьому році святкується тридцять першого травня, випадає на неділю, завдяки чому ще один вихідний переходить вже на перше червня. У травні цього року українці будуть відзначати ще одне свято – День пам'яті і примирення восьмого травня, проте цей день вихідним не буде. І на цьому у мене все. Далі в ефірі каналу О Т Б новини спорту. Про них вам розкаже Микола Нестеренко. Я ж з вами прощаюсь. На все добре і до побачення.
Вітаю вас в ефірі «Новини спорту». З вами Микола Нестеренко. В місті Суми завершився третій фінальний тур чемпіонату України з волейболу серед чоловічих клубів Суперліги. Для харківської команди «Локомотив» цей тур став і вирішальним, адже залізничники зуміли достроково здобути чемпіонство. В перший ігровий день третього етапу харківські клуби зіграли між собою. «Локомотив» в трьох партіях обіграв «Юракадемію». В іншому матчі господарі поля «Хімпром Сумду» поступився В К «Вінниця» один три. Другого дня два матчі були зіграні з однаковим рахунком три один. «Локомотив» переграв Вінницю, «Хімпром» здолав «Юракадемію».
Третій ігровий день харківські юристи здобули трисетову перемогу В К «Вінниця». А в останньому матчі туру підопічним Юрія Філіпова можна було взяти лише одне очко для того, щоб оформити дострокове чемпіонство. Сумський «Хімпром» дав бій «Локомотиву», але перемогти так і не зміг. У підсумку перемога залізничників три два. Для офіційного оформлення чемпіонства «Локомотиву» необхідно ще зіграти в четвертому фінальному турі, який відбудеться у Харкові з двадцять третього по двадцять п'яте квітня в Палаці спорту «Локомотив». Після трьох фінальних турів Харківська юракадемія з шістьма очками знаходиться на четвертому місці. Тому останній тур буде вирішальним для «Хімпрома» і Вінниці у боротьбі за срібні медалі чемпіонату. В двадцятому турі чемпіонату України з футболу серед команд прем'єр-ліги харківський «Металіст» приймав на своєму полі львівські «Карпати». Голів в цьому матчі вболівальники не побачили. Другий матч поспіль харків'яни завершують гру сухою нічиєю.
Вышли чуть вальяжно. Думали, что команда <clears throat> Карпат намного слабее, чем Днепр. Оказалось, что это очень обманчиво. Мы настроили футболистов на этот серьезную игру, на этот матч, но чуть-чуть не достучались. Второй тайм проснулись, но было уже поздно. У нас очень сыграла атака не агрессивно впереди. Вот это вот самое настораживает. Обороняться всегда разрушать легче, чем создавать. То же самое, как мы в предыдущие игры играли. Разрушали, ничего не надо создавать было, там отбили, где-то там забили, не забили, но это такой момент. А сейчас надо созидать и надо агрессивнее играть в атаке.
В турнірній таблиці «Металіст» залишається на п'ятому місці, маючи двадцять дев'ять очок. В наступному турі двадцять шостого квітня харків'яни зіграють на виїзді із запорізьким «Металургом». Чинний чемпіон України харківський міні-футбольний клуб «Локомотив» оформив собі путівку до півфіналу Екстраліги. Перший матч чвертьфінальної серії харків'яни грали на виїзді в Кременчуці з командою «Лукас» і завершили той матч перемогою чотири два.
«Локомотив» развивался бы не в темпе с самого начала свидетельствует развитие событий.
Гра відповідь проходила у Харкові в Палаці спорту «Локомотив» імені Георгія Кирпи.
Буквально первые же атаки «Локомотива» были очень опасными, а завершилась
Вже на другій хвилині матчу залізничники повели в рахунку. Відзначився Денис Овсянников.
для Харькова и не без Яремы здесь обошлось для
Згодом нападник «Лукаса» Сергій Лапа зрівнює рахунок один один. За три хвилини до кінця першого тайму «Локомотив» знов виходить вперед.
после этого, так состоялась
Після передачі Дениса Овсянникова гол проводить Дмитро Бондар.
Лукас немножечко сник, самый красивый мяч,
В другій половині зустрічі на двадцять третій хвилині Дмитро зараховує ще один м'яч на свій рахунок – три один.
мяч в туре и делает в этом матче счет три игры, а наказал за это Сергей Журба, точно пробив ворота Лукаса и установив счет четыре один в пользу харьковского «Локомотива».
Останній гол в цій грі забив Сергій Журба красивим ударом зі штрафного. У підсумку рахунок чотири один і «Локомотив» здобуває другу перемогу в чвертьфінальній серії, що проходить до двох перемог.
Этот счет фактически говорил о том, что игра
Ну, эмоции только могут положительные, мы прошли дальше. То есть по игре могу сказать, что э, первый тайм, конечно, у нас не получился, но был определенный разговор в раздевалке. Тренер нам указал на ошибки, которые мы во втором тайме исправили, забили свои голы.
Да я в целом игрой остался недоволен. Причины разные, конечно, но идет плей-офф, и хотелось бы в плей-офф, чтобы мы все смогли сконцентрироваться полностью на выполнении поставленной задачи. Была потеря концентрации, очень большие давали мы зазоры сопернику, из-за чего получались разрывы практически те, которые у нас обычно не бывают. Но это тактические тонкости, будем с ними разбираться и исправлять.
Півфінальним суперником залізничників буде Львівська «Енергія». Перші два матчі між цими командами відбудуться двадцять п'ятого та двадцять шостого квітня у Харкові в Палаці спорту «Локомотив». Півфінальна серія триває до трьох перемог. І про шахи. У Вірменії розпочався командний чемпіонат світу серед чоловіків. В першому турі збірна України перемогла команду Росії з рахунком два з половиною на півтора очки. Успіх наших шахістам приніс харківський гросмейстер Павло Ельянов, який білими фігурами переграв Євгена Томашевського. В другому турі українські шахисти зустрінуться з господарями змагань збірною Вірменії. Це всі новини про спорт. До побачення.